Ваша посада. Ваша посада. Зі строю. Крок вперед. Вийти зі строю, крок вперед. Всі стояти. Ваша посада.
Третє порядкове звання начальник охорони.
Добре. Ваша. Ваша. Ви за мною, всі інші виконуєте.
Хлопці, хлопці, стоїмо вдалі плес.
Я можу подарити ушні палочки усім. Я попереду виконувати службові обов'язки, адвокат за мною. Пане мер, відкрити кабінет свій.